Сьогодні ми продовжимо розмову про рядки і поговоримо про те, що називається методами. Методи – це, по суті, цеглинки мови програмування разом з функціями, які можна комбінувати для того, щоб створити власну програму. Нас сьогодні цікавлять методи, які можна застосувати до рядків. З функціями ми вже знайомі і використовували їх досить багато, навіть стосовно рядків. Скажімо, функція len, коли в дужках вказуємо об'єкт, що нас цікавить, і отримуємо його довжину. А функція print, яку ми ще назвали командою, виконує друк того вмісту, що розміщений у дужках. Методи, принаймні для нинішнього заняття, це стандартні функції, котрі застосовуються до змінної, що належить до певного типу даних. Метод записують після крапки за назвою об'єкта, до якого потрібно застосувати цей метод. А в дужках можна подавати додаткові аргументи, якщо вони є. Метод, по своїй суті, це теж функція, тобто якісь вбудовані команди, котрі виконуються над даними певного типу і видають певний результат. Наприклад, метод title, застосований до рядка, дозволяє отримати той же рядок, написаний з великої літери. Як це працює? Насправді, якісь програмісти колись вже написали програму, яка може порахувати кількість символів у рядку, і назвали цю програму len. А інші програмісти написали програму title, яка заміняє першу літеру рядка на велику, і так далі. Фактично так створюється мова програмування, а також різні її розширення. Ми можемо комбінувати різні методи та функції, створюючи власні програми, які беруть певні вхідні дані, виконують маніпуляції над ними і видають певний результат. А нас не особливо цікавить, яка саме магія відбувається всередині. Задача полягає в тому, щоб м'ячик втрапив у кошик, а про внутрішні механізми вже подбали до нас. Сучасна програма може виглядати приблизно так. Вона містить багато блоків, котрі мають власний внутрішній механізм і логіку дій. І при цьому всі ці блоки узгоджено виконують поставлені задачі і продукують потрібний результат. В якості вхідних даних подаються якісь м'ячики, з ними відбуваються якісь маніпуляції, і отримуємо певні м'ячики чи інші об'єкти на виході. Методи та функції – це частинки складного механізму, складені разом для вирішення поставленої задачі. І от сьогодні ми використаємо деякі такі блоки у вигляді методів, які застосовуються до рядків. Про всі методи роботи з рядками можна прочитати у довідковій системі мови програмування онлайн або за допомогою команди help str, що викликає функцію допомоги стосовно даних рядкового типу str. Їх є досить багато, і пам'ятати усі не має особливого змісту. Але варто знати основні групи таких методів та знати, як їх знайти, коли потрібно скористатися. Розглянемо кілька таких методів. Наприклад, якщо у нас є рядочок, що містить комбінацію великих та малих літер.
Застосуємо до цього рядочка метод upper і запишемо результат в наступну змінну s1. S upper. І подивимося, що утворилося у зміні S1. Цей рядочок переведений у верхній регістр. У змінну S2 запишемо результат застосування методу lower до початкового рядочка. Перевіримо результат. Рядочок переведений у маленькі літери. Зверніть увагу, що початковий рядок залишився незмінним. Напевно, такі методи upper та lower були би корисними для перевірки паліндромів, правда ж? Якщо ми переведемо все слово у великі чи малі літери, і тоді вже будемо обертати. Отже, це наша програма перевірки паліндрома з попереднього уроку. Поки що слово «око» у нас не паліндром. Але якщо спершу взяти і перетворити початкове слово, наприклад, у нижній регістр. І замість того, щоб опрацьовувати початковий рядочок, будемо працювати зі зміною S1. Зберігаємо і запускаємо програму. На цей раз око, виявляється, є паліндромом. Метод isdigit перевіряє, чи рядок містить винятково цифри. Наприклад, якщо рядок містить ось таку послідовність символів, то s isdigit повертає значення true. Якщо ж рядок містить букви, то цей же метод isdigit поверне значення false. Аналогічно, якщо рядок містить цифри та букви, s isdigit повертає значення false. Схожу логіку мають методи isupper та islower. Якщо рядочок у нас містить, наприклад, ось такі літери, то метод isupper поверне значення false, а метод islower в даному випадку поверне значення true. Якщо ж рядочок містить комбінацію букв та цифр, подивимося на результати застосування методів isupper, false, s islower, true. Тобто ці методи перевіряють, чи всі букви рядка належать до верхнього чи нижнього регістру відповідно. Хоча ці методи стосуються цілого рядка, можна вибирати в ньому окремі символи і окремо перевіряти їх. У першій задачі так і зробимо. Порахуємо кількість великих та малих букв у рядку, а також цифр.
Отже, з клавіатури будемо вводити рядочок у змінну S і будемо рахувати великі літери в цьому рядочку, малі літери, а також цифри. Три змінних V, M та C, котрі спочатку мають значення 0. Далі будемо перебирати букви у рядочку S. І якщо буква з методом isupper повертає значення true, то до кількості великих літер V додаємо одиницю. Аналогічно ми маємо поступити, якщо буква islower повертає true, це означає, що до малих літер необхідно додати одиницю. І якщо буква належить до цифр, необхідно до цифр додати одиницю. Залишається надрукувати результати. Великих літер у рядочку є V, малих літер у рядочку є M і цифр у рядочку є C. Малих літер і цифр. Можна зберігати і запускати. Отже, введемо рядочок. У майбутньому комп'ютери будуть важити не більше 1,5 тонни. Так написав журнал Popular Mechanics у 1949 році. Ну, в принципі, це правда. Великих літер 4, U, Ж, P та M, малих літер 64, ну, напевно, повіримо, не будемо перераховувати, і цифр 6, 1, 5, 1, 9, 4 та 9. Перевіримо для ще однієї цитати. 640 кБ пам'яті має бути достатньо для кожного, говорив Білл Гейтс у 1981 році. Тут, здається, він все ж таки помилився. Великих літер 2, 48 малих літер та 7 цифр. Зверніть увагу, в обох рядках у нас наявні апострофи, але це не спричиняє проблем. Відбувається правильна обробка та розрахунки для усього введеного рядка. Розглянемо ще одну корисну групу методів, котрі стосуються пошуку певного символа чи підрядка у рядку. Якщо нас цікавить, чи міститься певна послідовність символів у рядку в принципі, можна використати команду in. Наприклад, якщо у нас є рядочок тут був Вася, і мене цікавить, чи зустрічається слово Вася у цьому рядку, можна використати приблизно таку конструкцію. Вася In S. Повертає значення true. Це означає, що слово Вася зустрічається в рядку S. Якщо нас цікавить конкретна позиція, з якої послідовність чи символ входить у рядок, існує метод find, в якому вказуємо, що саме шукаємо. У рядку S застосовуємо метод find і вказуємо, що ми будемо шукати, наприклад, літеру U. І за умовчанням цей пошук відбувається з початку рядка. Номер літери U в рядочку – це є 1, 0, 1. Можна здійснювати пошук не з першого символа, а з якогось іншого. Наприклад, S find той самий символ U. Тільки виконувати пошук будемо, наприклад, з символу номер 2. Перевіримо, що міститься у змінній K 5. Знайдена друга літера U. Можна шукати з кінця рядка за допомогою методу rfind. M дорівнює s.rfind і вкажемо, що будемо шукати ту саму літеру U. Перевіримо, що міститься в змінній M. Це є 5, номер другої літери U або першої, якщо рахувати з кінця рядка. Якщо фрагмент не знайдено, скажімо, A дорівнює S find і будемо шукати літеру Z, повертається значення мінус 1. Це може збити з пантелику, адже мінус 1 – це номер останнього символа рядка, так само як у списках. Тож варто комбінувати метод пошуку з командою in. Ще один метод, пов'язаний із пошуком у рядку, це метод count, який дозволяє порахувати кількість певних символів чи підрядків у рядку. Нехай, наприклад, b дорівнює s count. І порахуємо, скільки разів у рядочку зустрічається, наприклад, літера U. Це двічі. Спробуємо, користуючись цими методами, перетворити рядок, введений з клавіатури у вигляді прізвища, імені та по батькові, на ініціали та прізвище. Нам потрібно знайти перший пробіл, і від нульового по цей символ міститься прізвище. Шукаємо наступний пробіл. Від першого до наступного пробіла розміщене ім'я, а вже після цього пробіла по батькові. Виокремивши їх в окремі змінні, можна сформувати новий рядок.
Отже, у змінній S буде рядок, введений з клавіатури. Шукаємо перший пробіл. N дорівнює S метод find і шукаємо перший пробіл у рядочку. У змінній K будемо шукати номер символа другого пробілу. Застосовуємо такий самий метод find, але на цей раз будемо виконувати пошук не з початку рядка, а із символа, котрий слідує за першим пробілом. Тепер виокремимо прізвище, ім'я та по батькові. У прізвище ми запишемо початок нашого рядочка аж до символа з пробілом. В ім'я ми запишемо вміст нашого рядочка, починаючи із символа наступного за пробілом і завершуючи символом К. І по батькові це буде вміст нашого рядка з символа К плюс 1 і до кінця рядка. Тепер друкуємо. Команда print, в якій необхідно надрукувати перший символ, а точніше символ номер 0 імені, після нього має йти крапочка. Далі символ номер 0 з по батькові, після нього знов має йти крапочка, і надрукуємо прізвище. Запускаємо програму і вносимо дані. Коваль Анна Вікторівна. Прізвище, ім'я та по батькові. Результатом програми є ініціали та прізвище. Якщо вважаємо за потрібне, можна прибрати стандартно додані пробіли, вказавши додатковий атрибут в команді print sep дорівнює порожні лапки. Запускаючи програму, Коваль Анна Вікторівна, отримуємо напис без зайвих пробілів. Насправді, хоча ця задачка і корисна для розвитку винахідливості, існує спеціальний метод, який полегшує виконання подібного завдання. Це метод split. Наприклад, якщо у рядочку записана ось така інформація, то split дозволяє перетворити рядок на список слів. А зі списком ми вже вміємо працювати дуже добре. Тобто рядок розділяється на об'єкти, що стають елементами списку. Причому розділювання відбувається за пробілами. Можна обрати будь-який інший символ, наприклад, кому чи певну букву, вказуючи її як параметр методу. Маючи такий список на основі прізвища, імені та по батькові, можна взяти перші символи елементів номер 1 та 2 і додати до них нульовий елемент повністю.
Занесемо ці слова в окремий список в певну змінну. Нехай змінна буде називатися K, і вона буде утворена за рахунок розділення списку S. Далі мені необхідно надрукувати елемент зі списку K з номером 1, причому не цілий елемент, а лише його нульовий символ. Мені необхідно надрукувати елемент зі списку K з номером 2, знову ж таки не цілий, а лише перший символ. І треба надрукувати елемент зі списку K, котрий має номер 0. Спробуємо перевірити, чи введений рядок є коректною адресою електронної пошти. Тобто мають виконуватись такі обмеження. Перша частина, все до символа at, може бути не більшою за 64 символи, а адреса загалом не більша за 254 символи. Крапка і символ at не можуть бути першими чи останніми символами. В адресі може зустрічатись лише один символ at, але може бути кілька крапок. Перевірте адреси, вказані на цьому слайді. Перші дві правильні, а решта помилкові. І останній метод, який ми розглянемо, це метод заміни. Хоча рядки самі по собі є незмінними, метод replace дозволяє виконати заміну певного фрагменту в рядку на інший. Можна повністю змінити значення початкової змінної і записати у неї нове значення. Наприклад, якщо у нас є початковий рядок, тут був Вася, то утворимо нову змінну S1 за допомогою заміни, котру виконуємо у початковому рядку. Наприклад, будемо замінювати S на N. Перевіримо значення змінної S1. Тут був Ваня. У змінній S залишився тут був Вася. Результат змін не обов'язково записувати в нову змінну. Можна записати у ту саму, що була. S дорівнює S з методом replace за тим же принципом. Таким чином, у змінній S тепер міститься змінений рядок. Розв'яжемо таку задачу. Викреслити всі повтори літер слова. За яким алгоритмом будемо викреслювати? Переглянемо всі букви рядка у циклі for. І якщо кількість таких букв у рядку більша за одиницю, дізнаємося за допомогою метода count, то потрібно видалити ці букви, тобто застосувати метод replace букву на порожні лапки. Але видаляти потрібно не всі такі букви, а одну залишити. Тобто від кількості таких букв відняти одиницю. Запишемо код такої програми. Рядок S вводимо з клавіатури і, перебираючи букви у цьому рядочку, якщо ми будемо рахувати у цьому рядку такі букви, і їх нарахуємо більше однієї, це означає, що нам необхідно буде вносити зміни у рядок. S, replace. Що саме ми будемо замінювати? Ту букву, яку ми щойно знайшли. Ми будемо замінювати її на порожній символ. І скільки разів це будемо робити? Стільки разів, скільки її було. Мінус 1. Для того, щоб одна буква все ж таки залишилася. В кінці програми надрукуємо рядочок, що залишився. Запускаємо програму і вводимо рядок «Мама мила раму». Отримуємо той результат, на який ми розраховували. Тепер вже точно можна розв'язати задачку про паліндроми повністю, враховуючи пробіли і навіть розділові знаки. Чи не так? А цю задачку спробуйте розв'язати самостійно. Потрібно видалити з першого слова всі літери, що містяться в іншому слові. Наприклад, якщо зі слова інформатика видалити всі літери слова форма, залишиться інтик, не плутати з індик. А якщо видаляти літери слова фірма, залишиться нотик, не плутати з котик. Успіхів!